Друзі, 7 грудня, місто Бахмут. Ситуація наразі в місті. Чуєте самі. Стрілкові бої, артилерія, міномети працюють, ближні контактні бої, але позиції тримаються. Наші козаки відбивають ці атаки піхотні. Тому все добре. Чекайте на гарні новини. Вітання, Україна! На календарі 11 грудня 2022 року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли. Нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових Збройних сил, а не ваше. Інквізитор.
Доброго ранку. Як бачите, погода хороша. Настрій теж хороший, настрій бойовий. Повірте, будемо стояти до кінця. І Бахмут ми не здамо. Що би там не говорили, що би там не писали, Бахмут був, є і буде Україною. Слава Україні!
Героям слава! Козаки, окрема подяка козакам на нулях, на мінус нулях. Ви справжні титани. Завдяки вам, піхоті, 90% респект і повага. Тому що то, що робите ви, це треба розуміти і бути там, щоб зрозуміти, якими титанами потрібно бути, щоб тримати оборону в таких умовах. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Бахмут – це Україна. Вірте в ЗСУ. Вітання, Україна. Друзі, на календарі 13 грудня 2022 рік. Казаки, СМІ там поширюються чутки про те, що Бахмут здали, хтось кудись забіг, хтось когось захватив. Дайте пару слів для наших громадян.
Ніхто нікуди не втік. Ми знаходимося в Бахмуті, тримаємо Бахмут, і ніхто його не здасть.
Гудіння.
Ну а що говорити? Орки лізуть, ми їх стримуємо, б'ємо, але вони все одно лізуть, і ми Бахмут не збираємося здавати.
Друзі, велике прохання. Не дивіться там всяких псевдоекспертів, не лазьте по телеграм-каналах, не собирайте всякі там плітки. Є перше джерело. Хочете дивитися із військових журналістів, хто більш об'єктивно подає інформацію, це Юрій Бутусов. Або дивіться наших козаків, які із зони бойових дій дають там коротенькі релізи. Велике прохання. Не сійте паніку. Все буде добре, все буде Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Всі на своїх позиціях. За заводи там шампанських він, гіпсокартонний. Не поширюйте плітки, оці дурниці. Це перше. І ще одне. Там деякі політичні експерти розказують, що 93-я бригада вивели, вийшла. Дивіться, це Бахмут, 93-я на місці. Заспокойтеся. Все буде добре, все буде Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!
Ось. Вітання, Україна. На календарі 15 грудня. Всі вставай, щоб ти видно було. А то будуть говорити, що ми эти штабні офіцери приїхали з Генерального штабу відео записувати. Казаки, місто Бахмут, 15 грудня, 22 рік. Оперативна ситуація в місті наразі така. Тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія, стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати. Інтенсивність боїв дуже висока. Пару слів, он козаки, які тільки з окопів, хай скажуть, що наразі відбувається в окопах.
Повний піздарез.
Не матюхайся, старайся, бо це ж для людей.
Повний. Щоб не матюкати, скажу, що хренові діла.
Як орки лізуть? Як орки лізуть?
Дуже плотно. Плотно лізе.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших і не шкодують, що кількість людей кидають дуже велике.
Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть. І причому стараються закривати нас з усіх сторон. Так що там не дуже приємно.
Вони групами лізуть. Вони от їх валиш, а за ними ще одні лізуть. Вони тупо лізуть групами. Їх нічого не зупиняє, не знаємо, що вони споживають, але вони один за
Зомбі настоящі.
Видать, під якимись препаратами.
одним повзуть. Да, з якимись препаратами їх колять, і вони лізуть і лізуть.
Друзі, ну, такі ураження має місто Бахмут. От ви бачите. Наразі інтенсивність артилерійських обстрілів значно посилилася, і це в крайні 2 дні. Але наразі станом на 10 годину ранку, вірні, на 9:05, сорі, місто стоїть, місто тримається. Тому, друзі, наразі оперативна обстановка така, коли вона буде змінюватися, ми будемо вас тримати в курсі в межах того, що дозволено розумом та командуванням. Тож, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!
В місті Опитне та в місті Бахмут довгий час на околицях міста Бахмут довгий час йдуть запеклі бої. Але тут знаходяться хлопці та дівчата Збройних сил України, які кожного ранку, кожного вечора доказують, що наша Україна – це міць, це сталь, це титани. Титани, які готові виборювати свободу нашої неньки. І надалі ми, Збройні Сили України, та всі ті, хто захищає місто Бахмут, Опитне і другі населені пункти, будемо показувати дуже вражаючий результат. Слава Україні! Героям слава!
А ну ебани ему туда нахуй! Отошли опять! Давай!
Бахмут, 13 грудня, день сухопутних військ, підари лізуть зі всіх сторон. Фу, тримаємо оборону як можемо. От хто хоче всі 100 тисяч, да, йди сюди.